Видіння пекла, що переслідувало святу Терезу Авільську. Це видіння нагадало Терезі про милосердя Боже і про те, як Господь уберіг її від такої жахливої долі. Хоча Тереза Авільська відома не в останню чергу найбільш екстатичними переживаннями присутності Бога, які будь-коли були зафіксовані, вона також мала досвід візій пекла. В автобіографії Тереза пише про страшне видіння пекла, яке вона отримала. Свята зізнається, що побачене не давало їй спокою протягом усього життя, і коли вона записувала це видіння, то в неї кров холонула в жилах від спогадів. Я опинилася зануреною в місце, яке, як я думала, було пеклом. Я зрозуміла, що Господь хоче, щоб я побачила місце, яке диявол підготував мені там і яке я заслужила за свої гріхи. Це тривало короткий період часу, але навіть якби я мала прожити дуже багато років, то не змогла би забути побаченого там. Вхід, як я думаю, представляв собою дуже довгий низький коридор, схожий на піч, дуже вузький, темний і тісний. Підлога була заповнена брудною водою та огидно смерділа. Там плавало багато дивних рептилій. У кінці коридору був витисаний отвір, немов двері в шафі, і крізь нього я потрапила в тісну камеру. Але вигляд цього страшного місця був ще дуже гарним, якщо порівняти його з тим, що я відчула тут. Я не думаю, що мої відчуття можуть бути перебільшеними, але й не очікую, що хто-небудь їх зрозуміє. Я відчула вогонь у своїй душі, походження якого я ніяк не можу пояснити. Мене помістили в цей отвір у стіні, а потім самі стіни, які були надзвичайно огидними, навалилися на мене і стиснули мене. Не було жодного променя світла, і всюди панувала безпросвітна темрява. Це був шоковий досвід, але Тереза зрозуміла, чому Господь дозволив їй особисто пережити тортури пекла. Ця візія була сигналом прихильності Господа до мене. Вона принесла мені величезну користь, адже визволила мене від страху перед усіма невдачами та розчаруваннями у цьому житті, а також укріпила мене, щоб я терпеливо їх зносила і дякувала Господу, який, я впевнена, визволив мене від таких страшних і нескінченних мук. Вона зрозуміла, що якби не відвернулася від гріха і не прийняла життя, повне чесноти, то це б могла бути її доля. Тереза була вдячна Господу за ті благословення, які вона отримала, і за його милість, що він дозволив їй пережити такі муки. Більше того, свята Тереза відчувала великий смуток від думки про людей, які прямували до того місця завдяки своїм свідомим виборам у житті.
Ця візія також надихнула мене палкою любов'ю до душ. Я краще б померла декілька разів, щоб позбавити одного з них тих тортур. Зрештою, якщо ми бачимо, що хтось дорогий нашому серцю зазнає випробувань чи болю на цій землі, то ми співчуваємо йому. Така наша природа. А якщо його страждання важкі, то вони нас теж пригнічують. Замість того, щоб тішитися, що грішні душі будуть навічно прокляті, Тереза співчувала їм і хотіла врятувати їх, приносячи себе як живу жертву. Пекло – це дуже реальне місце, і хоча воно не повинно бути єдиною причиною, щоб обирати праведність замість гріха, це хороша точка відліку, що має вести нас до єдності з Богом. Наші рішення мають значення. І хороша новина в тому, що ми все ще можемо змінити наше життя. Неважливо, як далеко ми пішли не тією дорогою.